З'являється подробиця стосовно того, що Трамп просто зараз перебуває в овальному кабінеті на телефонній лінії, розмовляючи з президентом Володимиром Зеленським. Про це повідомили на офіційній сторінці у Білому домі. Нагадаю, що розмова між Трампом і Путіним тривала більше 2 годин. Наразі можемо зафіксувати з вами, що майже годину вже говорять між собою президенти Сполучених Штатів та України. Тобто розмова, скоріш за все, конструктивна. Слова Путіна дуже розходяться з реальністю. Зеленський ввечері проведе розмову з Трампом. Перемовини з РФ у Саудівській Аравії 23 березня будуть технічними. Давайте розберемо зараз всі тези президента. Отже, в анонсованих Стівом Віткоффом переговорах 23 березня в Саудівській Аравії буде технічна команда. Далі цитата президента. Наступна зустріч в Саудівській Аравії мається на увазі, якщо ми будемо говорити про часткове припинення вогню, наприклад, щодо інфраструктури, енергетики тощо, а також буде обговорюватися безпека судноплавства. Це буде технічна команда. З нашого боку точно будуть військові енергетики і люди, які розбираються в портовій інфраструктурі. Це технічний рівень, сказав президент. Переходимо до інших тез президента. Ми будемо обговорювати з Трампом деталі наступних кроків, і я думаю, почую від нього деталі розмови з Путіним. Я вірю, що цього року війна може завершитися гідним миром, але обов'язково потрібні гарантії безпеки, інакше Путін знову прийде з війною, це його сутність. Зеленський не має наміру обговорювати з Росією, якою має бути українська армія. Знову ж таки цитата. Тому що це частина гарантій безпеки для України, що війна не повернеться, пояснив президент. Далі, визнання тимчасово окупованих територій російськими є червоною лінією для України. Ми ніколи на це не підемо, говорить президент. Цієї ночі після розмови Трампа з Путіним Росія атакувала Україну дронами у кількості 150 одиниць, завдала ударів, зокрема, по об'єктах енергетики. Удари були по транспорту, удари були по лікарнях, по звичайній міській інфраструктурі. Тобто слова Путіна дуже розходяться з реальністю, зазначив Зеленський. Якщо РФ перестане бити по наших об'єктах, ми точно перестанемо бити по об'єктах РФ. Просто обіцянок Путіна замало, має бути контроль. Головним суб'єктом цього контролю мають бути Сполучені Штати Америки. Я думаю, що ніхто не може впливати на США в питаннях допомоги Україні. Росія буде хотіти, щоб партнери нам не допомагали, тому що це послаблення українських позицій. Хоча це виглядає дивно, якщо ти не хочеш далі воювати проти нас, для чого тобі послаблення української армії?
Ну і це цілком логічно, в принципі. Якщо ти дійсно не збираєшся далі вести війну проти України, не збираєшся знову нападати, яка тобі різниця, буде сильна армія в Україні чи не буде, будуть там миротворці чи їх не буде. Якщо ти готовий до миру, то, в принципі, будь-які такі кроки не повинні якось там впливати на думку Путіна. Але ми розуміємо, да, що він говорить одне, а робить зовсім інше. Далі продовжую пряму мову президента. Коли ми говоримо про припинення допомоги Україні, що ми втрачаємо, коли не маємо американських розвідданих? Ми втрачаємо точність виходу і польоту балістики. Для чого це Путіну, якщо він не хоче нас вбивати? Це неадекватні вимоги. Це означає, що він хоче, щоб ми не отримували інформацію, коли летить балістика по цивільних, а балістикою вони б'ють по цивільних, і щоб люди не йшли в бомбосховище. Для України дуже небезпечно, якщо Америка не буде нашим стратегічним партнером і повернеться до нас спиною. Я не хотів би про це говорити. В нас були кроки, сигнали, коли призупинення допомоги. Я дуже вдячний президенту і команді за відновлення, і для нас це важливо. І це говорить про наші тісні відносини і стратегічне бачення безпечного майбутнього для України. Це все, що говорив Зеленський стосовно цієї теми на брифінгу у Фінляндії, де він, нагадаю, зараз перебуває з державним візитом. Стосовно телефонної розмови, яку анонсував Зеленський, то вона має відбутися сьогодні о 16-й годині за Києвом. Тобто вона вже відбувається зараз. Поки що ніякої інформації немає, звісно, але коли телефонна розмова між двома президентами завершиться, я думаю, скоріш за все будуть з'являтися якісь заяви і тези, і подивимося, чи вийде Дональд Трамп з заявами до преси після розмови з Зеленським, тому що після розмови з Путіним він відмовився від прес-конференції. А от Путін якраз таки наговорив дуже багато чого. Видання «Політико» говорить про те, що переговори із Порошенко і Тимошенко з українською опозицією вели син Трампа та його зять Такер Карлсон і спецпосланець Віткофф, причому останній єдиний, хто відіграє якусь офіційну роль, про це говорить «Політико». Вони розглядають Зеленського як перешкоду, сказав республіканський експерт із зовнішньої політики. Як можна вплинути на Зеленського і зробити його більш поступливим? Ну, ви залучаєте його політичних супротивників і ви показуєте йому, що у Вашингтона є інші українські партнери та варіанти. Але я думаю, що частина світу Трампа помиляється, думаючи, що вони можуть призначити когось в Україні своїм партнером і досягти електорального успіху в перспективі. Коли б не відбувалися вибори, додав він. Це дуже великий брак розуміння України. Ну і тут дійсно, якби є діючий президент, є діюча влада, Кабмін, якби вони мають зараз вирішувати всі питання, що стосуються України. І тут Це не обговорюється. Да. Після виборів там вже буде видно, хто стане новим президентом або ж залишиться Зеленський. Ну, тобто це все, що маємо обговорювати потім, але поки що легітимно обраний президент, легітимна влада, в нас все це є. Заслухаємо президента України Володимира Зеленського, його думки про завершення війни цього року, чи можливо це і взагалі яка реакція має бути світу на те, що робить Путін. Слухаємо.
І ми розглядаємо безумовне, повне припинення вогню як один із початкових кроків до миру. Я вірю, що цього року війна може закінчитись достойним миром. Але обов'язково потрібні гарантії безпеки для України. Інакше Путін прийде знову з війною, і це його сутність від самого його початку. Цього року вже 25 років влади Путіна. Фактично щороку він або десь воював, або руйнував життя інших країн. Ми маємо захистити наші народи від цього. Я вдячний президенту і за готовність працювати разом з нами над гарантіями безпеки. І, зокрема, ми обговорюємо разом з іншими в Європі конкретні важливі кроки на землі. Ми обговорюємо з партнерами гарантії безпеки в небі і на морі, які можуть убезпечити мир. Також важливо є наша інтеграція в Європі, в Євроатлантиці. Те, що ти, Олександр, сьогодні вже сказав, це був абсолютно правильний крок, коли ваша країна приєдналась до НАТО. Але ми маємо не забувати, що НАТО – це спроможність всіх партнерів до оборони, і це гарантія, що життя не буде зруйновано. Це готовність працювати разом заради безпеки. Зараз наша українська армія є дійсно однією з найсильніших в світі з точки зору сучасної війни, і це абсолютно справедливо, об'єктивно. Разом з Україною НАТО точно може стати сильніше. Тому ми повинні працювати разом і для того, щоб Альянс набував новий досвід, і для того, щоб Україна одного дня могла, так само, як і Фінляндія, приєднатися до НАТО. Це буде непросто, не всі це підтримують, але тим не менш ми будемо над цим працювати. Також я хочу подякувати вам за підтримку нашої країни в перемовинах щодо вступу в Європейський Союз. Україна обов'язково буде в Євросоюзі. Це також безпековий елемент, економічна і соціальна безпека. Дякую вам за те, що і на цьому напрямку ми з вами теж діємо, працюємо разом. Дякую, Олександре, ще раз. Слава Україні!
Про розмову між Путіним і Трампом. Знову ж таки, експертна думка від військового та політичного експерта Олександра Мусієнка. Зараз заслухаємо. Ви не забувайте, в свою чергу, підписуватися на канал Олександра Мусієнка. Посилання на нього ви знайдете в описі до цього відео. Тож слухаємо.
Я розпочну із того, як охарактеризував те, що відбулося вчора, ось ці перемовини понад 2 години. До речі, невідомо, чомусь без історичного екскурсу. Немає, Путін нічого не заявляв про історичний екскурс в минуле. Хоча, мабуть, був. Ну, якась глава мала бути, все ж таки, мали пояснити, зрештою ж, Трампу деякі речі про печенігів, половців і все решта. Я думаю, що, вочевидь, могло щось бути, але не дуже довго, тому що щось в Кремлі не рефлексують. Тобто залишили на майбутнє, коли будуть обговорювати чергове припинення вогню, яке Росія не збирається дотримуватися, то потрібно буде, ну, фактично обдурювати, вести цей діалог в нікуди, до абсурду. Є така фраза, знаєте, абсурдизація абсурду. Ну, от те, чим займаються, і ось те, що зараз намагається коментувати президент Сполучених Штатів Америки. Це абсурд. Ну, але я почну із фрази Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Сполученого Королівства, який сказав про те, що Путін просто насміхається над нами, в тому числі над Трампом, в першу чергу, над США, над президентом США. Фактично він не бажає припинення війни, всіляко затягує її і не реагує на пропозиції Сполучених Штатів Америки по тому, що потрібно встановити режим припинення вогню. Ну, адже чітко зрозуміло, що ми побачили. Ми побачили, що, дивіться, в той момент, коли коментує Дональд Трамп, який дає інтерв'ю і каже про те, що от ми дуже добре поговорили, є хороший настрій, хороший настрой на майбутнє. В цей час Україна під масовою атакою БПЛА. Сумщина, Харківщина, Запоріжжя, Київ, Київщина, Донеччина, регіони фактично палають. В Сумах на житловий будинок, в Київщині так само на приватний житловий будинок, падіння. Ну, але кажуть про те, що ну так, може ж Путін атакує не інфраструктурні об'єкти. До речі, Віткофф, спецпредставник Трампа по Росії, по Близькому Сходу і за сумісництвом по Росії, той, якого за версією ЗМІ Путін тримав чи то 8, чи то 9 годин в своїй приймальні, поки він обговорював надзвичайно важливі питання з Лукашенком, ну є ж про що поговорити, звичайно, двом диктаторам, там же ж насичений порядок денний, Америка зачекає. А от, ну так от, поки Віткофф, це той Віткофф, який чекав, так от Віткофф каже, що не тільки енергетики стосується припинення ударів, а й стосується інфраструктури, інфраструктурних об'єктів, інженерних, тощо, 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 тощо. Тобто ось такі заяви пролунали, ну а в цей час шахеди полетіли. І, між іншим, щось полетіло по Краснодарському краю, де ой дуже-дуже запалало НПЗ. Ну, але президент України Володимир Зеленський чітко підкреслив, що ми готові до припинення ударів по об'єктах енергетики, в разі якщо Росія, звичайно, зупинить. Якщо ж Росія не зупиняє, то це припинення вогню і це перемир'я в повітрі просто не працює. Воно нівелює себе. Ну і тому, власне кажучи, удари полетіли. Тому дрони, не знаю, чиї це дрони були в Краснодарському краї, побачимо. Може, хтось візьме на себе відповідальність, може Україна, може не Україна, може якісь партизани, може просто якісь люди доброї волі завдають ударів. Ну, але менше з тим. Ситуація, ми бачимо, ось така, що ніч минула фактично з обстрілами, і наслідки розмови Путіна і Трампа ми не відчули. Хоча, знову ж таки, американський президент покладає великі надії.